Людина безкінечно. Йому тут золотом постели, йому нравляться альфатори, подобаються смітники і так далі. Вже скільки раз його возять, привозять, увозять, поліція, швидкі, він все одно іде і йде, і йде, і десь іде.
Цей чоловік – один із тих, хто нині проживає у прихистку для безхатьків у Чернівцях. Загалом тут перебуває понад 20 людей, з яких 16 проживають постійно. А це в нього немає родичів, нікого немає?
Нікого немає, взагалі немає нікого.
Ще один мешканець прихистку – Владислав. Він є вимушеним переселенцем із Донецької області. За його словами, через певні обставини він опинився на вокзалі.
Дійшло до того, що попав на вокзал залізничний. І згодом я зустрів таку чарівну жінку, як Світлана Ніколаївна, яка запропонувала мені. От, також я здав флюорографію, все це і попав. Не жалкую. Тепло, радісно.
Майже місяць тут проживає і Георгій. Уже понад 5 років він не має власного житла.
Брат продав хату і вигнав з хати, поки я в больниці лежав з інсультом.
З дому Віктора вигнала донька. Чоловік каже, що не має наміру миритися з такими обставинами та планує вирішувати ситуацію в юридичний спосіб.
В свій час я побудував будинок. І я пожалів свою дочку і переписав на нього будинок. У 24-му році вона вигнала мене з будинку і продала, забравши сюди в Чернівці. У 25-му році, в серпні місяці, вона викинула мої речі із кімнати, яка їй не належить, і я залишився, як кажуть, при своїх інтересах. Я людина спокійна, освічена, от, добро жила, як добро, <laughs> добра. І я хотів би, щоб це відео подивилася моя дочка.
Прихистку надають не тільки проживання, а й соціальні послуги. Для цього громадська організація «Вертикаль» раніше виграла конкурс. У прихистку облаштовані ліжка, душові, туалет, пральня. Туди також приїжджає лікар, аби оглянути мешканців та психолог. Є також соціальний працівник та перукар.
Вони проживають безкоштовно. Ми співпрацюємо з департаментом соціальної політики Чернівецької міської ради. От, в цьому році на кожного бездомного виділяється 170 гривень за добу. На кожного.
Команда прихистку також виїжджає на соціальні патрулювання в місті. Під час них знаходять безхатьків, пропонують їм допомогу та проживання. Втім, за словами Скляренко, є люди, які відмовляються, бо не хочуть дотримуватися правил проживання. Марія Мороз, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.